Асфальт щойно вклали, а він вже псується. Ямковий ремонт вулиці Руставі викликав невдоволення водіїв і депутатів. Міські обранці на останній сесії створили тимчасову комісію, що перевірить якість робіт. Владці певні, як не усунути недоліки, асфальт може просто вимити дощем.
Поремонтували, так сказати, аби як. Воно ж по дощу ложилося тут усе.
Водій автобусу Владислав вулицею Руставі їздить щодня. Каже, як побачив ремонт, зрадів. Та оцінивши сумнівну якість покриття, переконаний, латки протримаються до перших морозів.
Перві морози, тріщини, воно зайде туди вода, воно підпадає. Толком нічого. І тут латки, ви ж бачите, тут латки, проще було б його все згорнути і по-новому постелити. Тут більше латок, чим осталося асфальту.
Те, що нещодавно завершений ремонт не витримує ані критики, ані атмосферних впливів, констатує і голова новоствореної комісії. Депутат Павло Карась сам порушив цю тему на засіданні сесії, бо певен, приймати таку роботу у підрядників не можна.
Саме ті латки, які були свіжо постелені, вони почали руйнуватися. Буквально одразу після того, коли ці ремонтні роботи були зроблені. Це абсолютно ненормально, коли бюджетні кошти витрачаються таким чином на проведення неякісних ремонтних робіт.
Завтра депутатська комісія має виїхати на проблемну вулицю. До інспектування також планують залучити спеціалістів і провести лабораторні дослідження. Тим часом у профільному департаменті кажуть, про ремонтні негаразди знали і без депутатів. Підрядники зауваженнями комунальників не сперечаються і обіцяє усунути недоліки найближчими днями.
Сьогодні-завтра він приступить до виправлення цих недоліків, по-новому заасфальтує ремонтні карти, які неякісно зроблені.
У профільному управлінні обіцяють, роботи у підрядника перевірять ретельніше. А про результати переробок готові відзвітувати і депутатам, і журналістам. Ірина Койбіда, Сергій Єфімов, ВІККА Новини.